Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановні жителі громади, родина, друзі, односельчани. На жаль, у нас в громаді знову велике горе і важка втрата. Ми сьогодні молимось і прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм, захисником Віталієм, який разом з нами жив, працював, був позитивним хлопцем, мав дуже велику повагу серед друзів, односельчан. Був мобілізований до лав Збройних сил України і, не вагаючись, пішов, щоб захищати рідну українську землю. Він разом зі своїми побратимами звільнив не один метр української землі і, на жаль, на Донеччині загинув. Загинув як герой. Як казав батюшка, за нас, за Україну. І ми маємо пам'ятати його все своє життя. І цю пам'ять передавати від одного покоління до іншого. Молимось і пам'ятаємо. Молимось за кожного нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим українським героям. Слава Україні!
Героям слава! Сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на Герої! Слава нації! Україна!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Слава Україні!
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації!
Смерть ворогам!